Всіх вітаю! Сьогодні намалюємо гусака. Я малюю на форматі А п'ять, половинка альбомного аркуша. Ділимо візуально його навпіл. Беремо якийсь округлий предмет, вже неодноразово я використовую кришку від гуаші. Прикладаємо знизу від відміточки нашої, обводимо. Це буде тіло гусака. Тепер прикладаємо до верхньої частини і просто ставимо відміточку. Це буде висота гусака. І одразу поєднуємо. Тут буде голова, поки що не вимальовуємо її, і одразу малюємо шию. Шию ведемо до цього краю кола. Вигинаємо трошечки. Вже можна намалювати голову, але голова в нас буде ось такий овал. Не плаский горизонтальний, а трошечки так по діагоналі. Такий нахил голови. Далі шия доволі вузенька. І десь на центр кола ведемо цю шию. Ось таким чином. Домалюємо з цього боку крило, яке ми майже не бачимо, воно десь там, за тілом гусака. Цю частинку підрізаємо трошечки, а тут продовжуємо, буде в нас десь там хвіст. З цієї частинки кола робимо ось такі штані. У гусака такі штані, ноги в нього, як в шортах таких. Прибираємо лінії, які нам заважають. Ось тут десь крило помітимо. Ми його не будемо промальовувати дуже ретельно, шию трошки ось так приберемо. Тут у нас буде тільки тінь від цього крила. Ноги, ця нога йде сюди, не дуже довгі ноги. І одразу три пальці малюємо перетинками ось такими. Друга нога поруч, так само, один палець тільки в один бік повернемо, бо він у нас більше на цю сторону повернутий, тому і цей палець, і цей можна трошечки. Ось таким чином ми його розвернемо. Якщо дуже товстий вийшов, можна отут прибрати. Дуже товстий. Хоча буває і такі. Голова. Одразу перехід на шию ми робимо не такий, а ось коло отак трошечки заведемо і все. Тут буде тінь намальовано, ми не будемо далі нічого там промальовувати. І малюємо дзьоб. З цього боку виводимо. Ось, ось така дуга в нас виходить. І згори назустріч. Не дуже великий. За розмірами, ось розмір. Бачите, якого розміру ширина голови, довжина дзьоба приблизно.
І тепер тут так цікаво в нього прикріплений дзьоб. Ось таким чином іде. І ось тут от так. Така форма цікава. В цьому місці ніздрі, а навпроти оцього виступа око. Гусак готовий. Але тепер намалюємо йому шапку. Хочу в шапці його намалювати. Зима все ж таки. І шарф. Ось такий шарф буде в нього на шиї. Бачите, як швидко. Для фону будемо використовувати два кольори. Згори темний, будь-якого кольору можете використовувати, але більш насичений темний. Знизу майже білий. Одразу кладемо і зелений для фону. У мене такий є темний зелений. Я його зараз трошечки з білим з'єднаю. Зафарбовуємо навколо гусака. Не хочу я такий фон, хочу додати плямок жовтих, яскравості додати. Можливо, мій гусак на фоні якоїсь ялинки, наприклад, позує. Пензлі відмиваємо дуже ретельно. Особливо, якщо він у вас один. Якщо декілька, то можна використати інший пензлик. Наприклад, ось в мене лежить ще один. Я зараз його і буду використовувати. Мені треба намалювати сніг, спочатку просто білим, і додам до нього ще блакитного кольору. І гусак в мене так само буде білий, але в нижній частині він буде темніший. А тепер додаю до білого блакитного в нижній частині свого малюнка. Робимо поступовий перехід від блакитного до білого або від білого до блакитного. Під ногами, звичайно, буде ще темніше. Тінь одразу можна більш насиченим промалювати. Гусак у нас так само білий, але з невеличкими доповненнями блакитного. Поки просто білим, іноді потрапляє блакитна фарба, але це не страшно, хай буде. Тепер буду малювати тіні. Беру пензлик тонший, тіні буду малювати під шапкою, звичайно, буде більше блакитного на голові. Шия з одного боку більш темна, під головою оця частина так само можна додати якихось таких плямок. Під шарфом це крило Це крило, якісь пір'я темнішого кольору. Нижня частина гусака, звичайно, темніша. І там, де в нього так звані штані, ще темніший колір буде. Не вимальовуйте обережно, мазочками малюємо, щоб показати все ж таки пір'я. Пір'ячка надаємо, заокруглюємо, більше синього можна ще десь додати. Все, багато не треба. Одразу намалюємо дзьоб і лапи. Лапи в нього більше червоні, але все ж таки ми з білим їх змішаємо червоне з білим. Не яскраві червоні в нього лапи. Трошечки білого краще додати. Звичайно, гусака не лапи, а ноги, але вони такі, як ласти, тому хочеться назвати <laughs> лапи, лапи-ласти. І одразу промалюємо дзьоб таким же кольором, хоча він більш помаранчевий, але можна і таким. І тіні. Додамо коричневого до цієї суміші рожевої і промалюємо тінь по пальчиках, смужки якісь невеличкі, і дзьоб, і нижня частина. А з іншого боку, навпаки, відблиски намалюємо, світло рожевого додам в деяких місцях. Чорним кольором промалюємо око і ніздрі. І можемо малювати шарф і шапку. Намалюю йому помаранчеву шапку, жовтий беру і червоний. І, мабуть, білого ще додам. Пензлі змінюйте на ті, якими вам зручніше малювати. Тепер промалюю тінь на предметах гардеробу. Можна навіть ось так смужки намалювати. І світлу частину так само додаю білий до цього кольору. І промалюємо ще світлі якісь смужки. Ще більше темного хочу під ногами промалювати тоненьку смужку, найтемнішу ось так. І тут ще додати треба.
Поки монтувалося відео, з'явилося ще два варіанти гусака, а точніше один гусак і гуска. До нових зустрічей!